Громаді. Ми
Слава Україні!
Героям слава! Давайте зачитаємо. Може я, може когось це така покраще. Заява. Згідно статті 5 Конституції України, носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Право визначати і змінювати конституційний лад в Україні належить виключно народові і не може бути узурповано державою, її органами або посадовими особами. Ніхто не може узурпувати державну владу. Вимагаємо, перше, розпустити Згурівську районну організацію партії регіонів. Друге, прибрати з усіх державних установ, органів місцевого самоврядування, шкіл портрет Януковича і символіку партії регіонів. Третє. Органам внутрішніх справ Згурівського району виконувати закон України про міліцію, стаття 2, стаття 5. В разі невиконання нашої вимоги залишаємо за собою право захищати демократію, <clears throat> права і свободу громадян у мирний спосіб і саме виконаємо цю вимогу. Шановна громада, приймаємо це? Так. Хто за це, давайте будемо. Влада, ви з нами. Давайте вручимо це нашим представникам влади.
Ще не було команди. Вони сьогодні вийшли тільки тому, що дав наказ Янукович по всій Україні.
Да.
Минулий раз їх не було.
Зніміть фашиста із стіни. Сергій Анатолійович.
Ну, Володимирівна, ви влада президента, а це начальник міліції.
Шановні громадяни, жителі нашого району, звертаюся до всіх, враховуючи те, що я була і вечором біля райвідділу, враховуючи те, що я була і вас усіх чула учора, що відбувалося, були вимоги там різні, звучали різні заклики. Я всіх сьогодні запрошую вже майже 11, на 11 годину на брифінг. Будуть усі депутати районної ради, максимально ми провели роботу.